Любі малята, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Привіт-привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти, що таке речення. А речення, воно складається зі слів. З одного, з двох, з трьох. Речення – це наші думки, закінчення, наші дії, які ми виконуємо. Речення бувають короткими та довгими. Коротке речення містить одне або два слова. А довге речення, воно має від трьох і більше слів. Роздивіться уважно картинку. На ній ми бачимо білочку, і вона щось робить. А під картинкою ми бачимо схему речення, в якій повинно бути три слова. Складіть речення, яке буде мати три слова, та скажіть, це речення довге чи коротке. І ось ми отримали речення. Білочка гризе горішок. Маємо три слова, і це довге речення. Спробуйте самостійно, дивлячись на наступні картинки, скласти речення та сказати, те речення коротке чи довге. Кошеня грається з нитками. Це довге речення. На гілці сидить білка. Це довге речення. Хлопчик малює. Коротке речення. На картинці ми бачимо ластівку, ложку, лунопарк. Прочитайте перший склад кожного з цих слів. У першому слові перший склад ла, у другому слові ло, у третьому слові лу. Молодці! Ось на цій картинці ми бачимо ліс, лунопарк і знову ліс. Прочитайте перший склад від кожного слова. Подивіться та скажіть, що є на дитячому майданчику. На дитячому майданчику пісочниця. На дитячому майданчику гірка. На дитячому майданчику Гойдалка. Вірно. Зробіть звуковий аналіз слова зебра. Зробіть звуковий аналіз слова кішка. Встав пропущені букви та прочитай слово. Роздивіться картинку та скажіть, чому хлопчик миє руки. Хлопчик миє руки, тому що вони брудні. Чому хлопчик спить? Хлопчик спить, тому що на вулиці ніч. На завершення нашого заняття пропоную з вами закріпити зимові слова. Я буду промовляти, а ви за мною повторюйте. Снігур, сніжинка, сніговик, годівничка, санчата, колядники. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли та які вправи виконували. До нових зустрічей, любі малята!